Друга світова війна забрала на фронт п'ятсот тисяч жителів Вінницької області, двісті тисяч не повернулися додому живими. дев'ятнадцять сіл були повністю і майже двісті частково знищені. У вісімнадцяти таборах, які розташовувались на той час на Вінниччині, було знищено понад сорок шість тисяч військовополонених. На примусові роботи до Західної Європи було вивезено близько шістдесяти двох тисяч вінничан. В день сімдесят другої річниці перемоги у Другій світовій війні з самого ранку до пізнього вечора вінничани несли квіти до меморіалу слави. Бузок, тюльпани та гвоздики покладали до пам'ятних знаків і маленькі, і дорослі городяни. Масове вшанування загиблих розпочалось об одинадцятій годині. Тисячі вінничан, серед яких ветерани, діти війни, учасники АТО, духовенство, представники влади та небайдужі громадяни, схилили голови у хвилині мовчання, після чого вишукувались у довжелезну чергу, аби покласти квіти до меморіалу. Попри досить поважний вік, дев'яностовосьмирічний Карпо Стус не зміг залишитись вдома у важливий для нього день. Ветеран пройшов усю Другу світову рядовим солдатом. Війна забрала у нього багатьох побратимів.
Велика радість для мене, що я бачу людей на цей день другий рік.
Навіть через сімдесят два роки після трагічних подій ветеран не може відтворювати події у своїй пам'яті без сліз на очах.
Прибалтики я був, залів Коса, так називається. Там колись наша воїнська часть стояла. А там була транзитка. Забирали людей і відправляли, Бог знає куди. Один солдат стрільнув на вишку. Оце лагер був. Другий солдат дом стояв, на балкон стрільнув, чи там засади нема. А я стрільнув в колодку. Вийшло тисячу чоловік. Це спас від смерті. Це треба було дати героя Совєтського Союзу.
Низько поклонитись біля пам'ятника невідомим солдатам та живим ветеранам прийшов і учасник АТО Володимир Литвинюк. Чоловік захищав кордони на сході України. Сьогодні лікується у військовому госпіталі. Чоловік каже, дев'яте травня для нього важливий день і не вшанувати пам'ять загиблих він просто не зміг.
Я не можу не віддати своїм побратимам шану і своїм предкам теж. Це життя, і в мене теж у цьому десь буквально через дві неділі виходить син офіцером. Так що продовження слідує, і щоб слава Україні, героям слава, і щоб Україна цвіла і жила.
Після урочистостей частина вінничан влаштувала ходу центром міста. Колоною по Соборній крокували люди з фотографіями загиблих батьків, дідів та прадідів, зібрання яких нагадувало акцію, влаштовану у Росії під назвою «Безсмертний полк». Проте картинки для проросійських ЗМІ не вийшло. Поруч з прихильниками лівих сил з проукраїнськими прапорами та плакатами йшли місцеві журналісти, атовці та представники різних громадських організацій. Маршували учасники обох сторін мирно, проте без словесних перепалок не обійшлось.
То ваші Сталіни зробили голодомор, ви тут тикати будете, да?
А й такі, такі запро...
Червоною чумою.
Закрий рота, послухай старшого. Закрий рота. Приходили, витрясали последню квасольку, несли не, не комуністи, а сусіди, які запроданці такі були.
Шановні, я так зрозумів, хто, хто націоналісти українські?
Зараз нацистам запродались, а тоді комуністам.
Я всім я казав, якщо на вас нападають, повертайтеся спиною. Все. Жодних провокацій. Це той день, коли слід згадати померлих, слід згадати тих, хто воював, віддати їм шану. І жодним чином це не привід якийсь для будь-яких провокацій. Навіть якщо різні думки, у кожного можуть бути свої думки.
Загалом сімдесят другу річницю перемоги у Другій світовій війні у Вінниці відзначили спокійно та без сутичок. За дотриманням правопорядку слідкувало триста правоохоронців. Олександра Попович, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.